Всіх вітаю, друзі! Буває так, що дарують тобі орхідею, чи ти її купуєш, вона дуже гарно квітне, але потім минає рік, два, три, вона має гарне зелене листя, наче гарне коріння, але орхідея сидить на одному місці, не закладає квітоноси і не цвіте. Так між собою прийнято говорити, орхідея заснула, орхідея спить. Як розбудити вашу сплячу красуню? Я вам пропоную, в кого таке є, спробувати оприскувати на протязі місяця, може двох. По черзі такими кислотами, як бурштинова кислота. Про дозування зараз я розповім. Никотинова кислота, так, і борна кислота, вона є в порошочку, є в іншому пакуванні, ну, у мене ось така. Треба розчинити, наприклад, взяти півлітрову баночку, гарно розчинити, це займає там буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вона повністю розчинилася в воді, а тоді вже до літру довести холодною водою. І оприскуємо по листу рослинки ваші, які сплять. І ви побачите, наскільки в рост піде ваша рослина, яке почне рости гарне листя, велике і блискуче, які коріння гарні підуть. Ці кислоти дуже допомагають рослинам нарощувати коріння, взагалі розкуклювати коріння, якщо коріння теж стоїть на одному місці і спить, то після обробки цими кислотами коріння розкуклиться, піде в ріст і обов'язково ваші орхідеї закладуть квітоноси. Раджу використовувати ці кислоти, вони зовсім не шкідливі для рослин. Ви можете докладно про кожну прочитати в інтернеті, якщо вам цікаво, більш докладно, ніж я розказую. Нешкідливі кислоти, які допоможуть розбудити будь-яку сплячу орхідейку. А також любим орхідеям, які у вас є, допоможуть наростити коріння, гарну зелену масу, мати здоровий вигляд і бути здоровою рослиною. Не оприскуємо по квітучим, які цвітуть. Цими кислотами ми працюємо на орхідеях, які ще не заклали квітоноси.
Виключенням є бурштинова кислота, якою можна оприскувати рослинки, які вже з бутонами, які вже розпустили квіточки. Бурштинова кислота гарно допомагає не опадати бутоном, не сушити бутони, рясно квітувати орхідеям. Тож бурштинова кислота може використовуватися по квітучим рослинам, але ми зараз говоримо про те, як розбудити рослину, як їй допомогти закласти квітоноси. І ці е, три кислоти ми будемо використовувати по черзі. Дозування, як розводити всі ці кислоти, як ними користуватися, я напишу в описі до цього відео. Будь ласка, читайте уважно. Всім дякую за увагу.